Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про закони, про життя в Німеччині, розбираю різні ситуації. Обов'язково знайдіть мене на Інстаграмі, так? Підпишіться, де я розповідаю більше про вивчення німецької мови. А в цьому відео я хочу розповісти про аліменти, які треба платити, е, наприклад, чоловіку або жінці, якщо він в Україні, а діти ваші в Німеччині. Нещодавно до мене в Інстаграм звернувся один чоловік, де йому прийшла лист з Німеччини, що він має заплатити аліменти на дітей, які є в Німеччині, а він є в Україні. І чи це є правомірно? Да? Давайте розберемо цю ситуацію. Коли жінка приїжджає, там жінка чи чоловік приїжджає в Німеччину, стає на джоб-центр, на центр зайнятості, автоматично вони питають, чи чоловік допомагає, чи не допомагає. Якщо вони не одружені чи розведені, чоловік і дружина, значить, ну, буду я брати приклад, чоловік має платити аліменти на дітей. Якщо він не платить цих аліментів, так, то жінка може тут написати на те, щоб їй давалась додаткова допомога, тобто е, держава буде платити їй аліменти. Вона надає всі дані чоловіка, який проживає будь-де, може проживати в Україні, в Німеччині, будь-де. І вже держава його шукає і е, просить його повернути гроші на дітей, які держава заплатила за його дітей. Та? І такий лист, власне, отримав один, ну, це не поодинокий випадок, це я вже знаю багато випадків, що а, чоловік отримав лист, і там була сума за три місяці, там вісімсот скількись, скількись євро, так? Тобто держава платить десь там приблизно триста євро до триста євро на дитину, і ці гроші має чоловік повернути державі. Якщо він не повертає, в Німеччині, якби це був німецький чоловік, то може бути таке, що і там за багато років не сплати аліментів держава може його посадити до в'язниці. Тому обов'язково треба це сплатити аліменти, так, і врегулювати. Навіть було мені питання поставлено, а якщо я стільки не заробляю, то де мені взяти ті гроші? Це треба вияснювати з дружиною і пояснювати з дружиною, тому що, щоб дружина не вимагала, чи там мама дітей не вимагала від держави ці гроші, тому що держава німецька платить відповідно до німецьких стандартів, німецького прожиткового мінімуму, так? І тоді ці кошти вимагає з тата, який не платить аліменти. На що мені, наприклад, чоловік став казати, що я там дітей не бачу, я, жінка так і так живе з іншим чоловіком, і ну, хай інший чоловік забезпечує дітей. Це все не є підставою не платити аліментів, це хіба що позбавлення батьківського, батьківських прав. Та? Тут що ви тато рахуєтеся, значить Чи живе з другим чоловіком, чи з п'ятим чоловіком, чи з двадцять п'ятим, все одно треба платити аліменти. Тому будьте уважні і обережні, хто в Україні. І якщо жінка тут напише таку заяву, то значить держава буде платити. А якщо жінка не напише, то не буде платити. Та? Це все залежить від жінки. Можна урегулювати і сказати, що я даю там сто євро, поки що в мене немає, відповідно до українських сум. А якщо так не виходить, то, на жаль, цей борг треба буде повертати. Це не так, що в мене не, ну, може бути, що все життя і немає, ну то, звісно, як немає, то нема що забрати, але якщо часно ви колись будете заробляти, то треба за то платити. Якщо це відео було корисне і зрозуміле, обов'язково напишіть в коментарях, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.